Мої вітання! Тема нашого уроку – для чого підкорюють найвищі вершини та досліджують найнебезпечніші місця світу. Пригадаємо, навіщо людина підкорює глибини океану? Що допомагає вивчати океани? Як досліджують атмосферу? Як захистити світовий океан і атмосферу? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, які гірські вершини найвищі, чим небезпечне сходження на Еверест, що таке джунглі. У горах немає ні чесності, ні підступності, вони просто небезпечні території. Це слова мандрівника, письменника, альпініста Рангольда Андреаса. На Землі існує чотирнадцять гір, висота яких перевищує вісім тисяч метрів, за що їх часто називають восьмитисячниками. Усі вони розташовані в Центральній Азії і вражають своєю міццю та неприступністю. Кожна має свою історію та рекорди. У Гімалаях, наймолодших горах планети, які продовжують рости, розташовано десять восьмитисячників. У Каракорумі – чотири. Сходження на ці вершини є почесним завданням у світі висотного альпінізму і має назву «Корона землі». Восьмитисячники – це вершини, які здіймаються над рівнем моря вище, ніж вісім тисяч метрів. Альпінізм – це вид спорту, що основною метою ставить сходження на природні та штучні скелі та стіни, зокрема на гірські вершини. Розглянемо найвищі вершини світу. Список найвищих гір світу очолює гора Еверест або Джомолунгма вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів у Гімалаях. Вона входить до списку семи найвищих вершин усіх частин світу. Гора дістала свою назву в дев'ятнадцятому столітті на честь одного з керівників геодезійської служби Британської Індії Джорджа Евереста. Однак у гори є і старіша назва, яка має тибетське коріння – Джомолунгма, що означає «богиня, мати всіх гір». Кліматичні умови на вершині досить суворі, і більшу частину року піднятися на вершину неможливо. Середньорічна температура тут мінус тридцять шість градусів Цельсія, а вночі часто падає до мінус шістдесяти градусів Цельсія. Ураганні вітри можуть досягати швидкості дві сотні кілометрів за годину. Саме тому сходження на Еверест відбувається здебільшого у травні, коли стихають мусони і, якщо пощастить, на декілька тижнів встановлюється нормальна погода. На висоті сім тисяч метрів рівень кисню у крові становить шістдесят відсотків від необхідного, що є критичною межею для людини. Вище цієї точки неможлива акліматизація, і навіть досвідчений і тренований альпініст без кисневої маски на такій висоті може прожити лише два-три дні. Саме з такими труднощами зіткнулись перші підкорювачі Джомолунгми і всі ті, хто йдуть за ними сьогодні.
Перша спроба піднятися на Еверест була здійснена в тисяча дев'ятсот двадцять першому році британцями Джорджем Мелорі і Гаєм Балоком, які досягли висоти сім тисяч п'ять метрів. Через рік британець Джордж Фінч, використовуючи балонний кисень, піднявся на висоту вісім тисяч триста двадцять метрів, ставши першою людиною, що подолала рубіж висоти у вісім тисяч метрів. У подальшому були здійснені чисельні спроби підкорити Еверест. Але це не вдалося нікому, і кращим досягненням було вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят метрів Джорджа Мелорі в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і вісім тисяч шістсот одинадцять метрів швейцарського альпініста Роймона Ламбера і непальця Тенцинга Норгея в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. двадцять восьмого травня на підкорення Евересту вирушили Хіларі і Норгей при підтримці ще трьох альпіністів. Того ж дня вони досягли висоти вісім тисяч п'ятсот метрів, після чого група підтримки повернулася на базовий табір. Переночувавши, Хіларі і Норгей продовжили підйом і двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року об одинадцятій тридцять піднялися на найвищу точку планети. Вони пробули на ній близько п'ятнадцяти хвилин, зробивши знімки на підтвердження свого досягнення. Хіларі вбив хрест, отриманий від Ханта, а Норгей залишив у снігу цукерки. Українці теж не відстають. Віктор Бобок, який першим з українців підкорив найвищі вершини всіх континентів світу. Сипанів Валентин, п'ятикратний висхідник на найвищу вершину землі Еверест. Ірина Галай – перша українка, яка підкорила Еверест. Це було двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Що таке джунглі? Слово джунглі утворилося від jungle, що означає непрохідні зарості. Найбільші джунглі розташовуються в басейні річки Амазонка, а також у Нікарагуа, Гватемалі, Центральній Америці. Є лісові масиви в Африці, Південно-Східній Азії, в Австралії і не тільки. Джунглі – густий і непрохідний тропічний ліс. Джунглі охоплюють шість відсотків території планети, але вони виробляють двадцять відсотків кисню. Амазонські ліси називають легенями планети, оскільки вони поглинають понад п'ятнадцять відсотків вуглекислого газу в атмосфері. Склад і зовнішній вигляд вологого тропічного лісу Амазонії вражає великою кількістю рослин, винятковим багатством видового складу, приблизно чотири тисячі видів одних дерев. Ця найбагатша на землі рослинність має незлічені ресурси продуктів харчування, технічної та лікарської сировини та будівельних матеріалів. Рослинність джунглів дуже заплутана.
І щільна, особливо на рівні, найближчому до землі. На цьому рівні є чагарники, трави, ліани, які зростаються так щільно, що ускладнюють рух через джунглі людині і тваринам певного розміру, тому багато видів тварин мешкають переважно на деревах. Найзнаменитіша рослина Амазонки, найбільше на землі латаття Вікторія Амазонська. Її величезні листки сягають у діаметрі до трьох метрів і здатні витримувати масу до п'ятдесяти кілограмів. Ця унікальна рослина цвіте вночі, а вранці її квіти ховаються у воду. Басейн річки Амазонки вважають один, одним з найнебезпечніших місць у світі через величезну кількість хижаків. Розглянемо їх. Це чорний кайман, акула-бик, анаконда, електричний вугор, піран'я, паяра. Вирубування лісів Амазонії досягло найвищого рівня за останні п'ятнадцять років. Часті пожежі – це етап очищення землі від лісу. Фермери свідомо підпалюють його, щоб звільнитись від дерев. І на цих територіях випасати рогату худобу або вирощувати сою. Амазонські ліси впливають на клімат у регіоні та на всій планеті. Узагальнимо. Найвищою вершиною світу є гора Еверест або Джомолунгма вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, яка розташована у Гімалаях. Вершини, які здіймаються над рівнем моря вище, ніж вісім тисяч метрів, називають восьмитисячниками. Амазонські ліси називають легенями планети. Хвилинка відпочинку. Назвіть десять якостей, якими має володіти альпініст. Домашнє завдання. Тема для опрацювання. Для чого підкорюють найвищі вершини та досліджують найнебезпечніші місця світу. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бажаю вам сили та натхнення для підкорення вершин. До побачення!